Дітки, чим укриті гілочки дерев? Так, снігом. А якого кольору сніг? Вірно, білого. Скільки снігу на деревах і на землі? Багато. Зимою сніг падає на дерева та на землю. Сніжок одягає все навколо теплою ковдрою, що захищає гілочки дерев і землю від морозу. Хтось до нас завітав на гостину. Хто це? Так, це білочка. Привітаймося з білочкою. Добрий день, білочко. Як ти живеш? Білочці, дітки, потрібна наша допомога. У лісі, де вона живе, зовсім немає снігу. Ялинка, на якій мешкає білочка, замерзає від холоду й морозу. Як сніг падає з хмар? Кружляють пухнасті шматочки снігу, падають на дерева, на будинки. Дітки, послухайте віршик, який називається «Сніг». Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ті сніжинки білі чисті, тихо стеляться до ніг. Погляньте на велику картину з ялинками в лісі. Давайте прикрасимо сніжком наші ялинки. Ось погляньте, у мене є ось біла серветочка і пропоную зробити маленькі пухнасті частинки снігу та викласти на наші ялиночки. Ось беремо шматочок серветки, розриваємо навпіл, потім ще. І ось тепер на маленькі шматочки. Ось тепер беремо шматочки і викладаємо. Сніжок падає з хмаринок, так? Ось викладаємо зверху, потім на ялиночки. Зробимо багато сніжку. І ось тут внизу сніг вкриває землю густим шаром снігу.
Ось тут ще. Молодці, малята, білочка задоволена вашою роботою. Тепер її ялинці та деревам у лісі буде тепло під сніговою ковдрою. Дітки, давайте попрощаємося з білочкою. І я вас запрошую на прогулянку, поспостерігати за природою взимку.